Але через те, що цей формат уже більше п'ятдесяти е, штук відкрито по світу, тому ми мусимо його змінювати, робити, прилизувати, робити таким, щоб...
Ви його дуже голосно відкрили, а потім тихо закрили в Лондоні.
Так, було таке.
Розкажи мені, що сталося?
Ми зробили погану домашню роботу. Ми помилилися з партнером там. Ми відкрили його фантастично, через те, що насправді місце фантастично успішне, вдале.
Сохо.
В Сохо, в крутому місці, де напроти Брюдог, паб. І розуміючи те, що в нас є ресторанна ліцензія, ну, яка передбачає те, що ти можеш продавати алкоголь без проблем, так? Тобто ми розуміли, що тоді без проблем поміняти на барну, якщо потрібно, і ми почали працювати, а ресторанна ліцензія передбачає, що ти мусиш разом з келішком п'яної вишні продавати ще тарілку борща або макаронів. Тобто ти не можеш продати алкоголь без їжі.
А у вас формат не передбачав їжу.
Він передбачає закуску, а цього недостатньо.
А пармезан недостатньо.
І Вестмінстерський уряд, оцей, який працює в центрі Лондону, він сформулював те, що Сохо тепер один з найбільш криміногенних регіонів Лондону. І це дійсно правда, бо ті бармени, які верталися, їх постійно там затримували, ножами різали, забирали телефони, гроші. Що це центр Лондона. І тому більше барних ліцензій вони десять років не видають, щоб не збільшувати оцей градус злочинності в центрі Лондона. Ну і ми зрозуміли, що просто ми більше не можемо платити гроші, попадати, і що якщо це не зміниться, ну то прийдеться закрити, і ми закрили.
А скільки він пропрацював?
З місяць, мабуть.
Місяць. Скільки ви грошей втратили?
Багато. Я думаю, треба Андрія питати, але я думаю, що це з півмільйона фунтів десь.
Півмільйона фунтів!
На.
Ваше здоров'я. Це неприємно.
Неприємно.